Вітаю вас на сторінках каналу Світ колекціонера. З вами Yarko Coins. І сьогодні на огляді, певно, найдорожча монета серед номіналу 10 копійок саме 2008 року. За цю монету кілька років назад пропонували 8 тисяч гривень, і цього було замало, щоб досягти мінімальної ціни продажу лота. В чому же таємниця? Чому 10 копійок коштує таких неймовірних коштів? Вага її 1,5 грама. І, як бачите, колір знову ж таки не колір алюмінієвої бронзи. Це монета, яка виготовлена на заготовці в одну копійку і має білий колір. Також ви бачите гурт де в деякій мірі з насічками, а в деякій і гладкий. Ця монета є, певно, виготовлена або з браком, або, швидше за все, на замовлення. Напишіть в коментарях, що думаєте про саме цей екземпляр саме ви. Підпишись на канал, до нових зустрічей.